Я не знаю, що таке натхнення. Знаєте, в мене воно, якщо брати, то в мене воно постійно. Тобто я не знаю, я вранці пробуджуюсь, в мене воно вже є. І, е, да, і цілий день воно є. І єдине, що, е, єдине, що мене інколи е, заставляє, якби з- заводить в ступор, це коли я е, бачу одну картину, от я бачу картину, їх в мене там багато в голові всяких, вони крутяться такий калейдоскоп. От я бачу картину, а потім я починаю працювати, і раптом я бачу, ні, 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 так я не буду робити, я буду по-іншому. І е, коли починаєш по-іншому, то міняється вся, вся, все повністю міняється. В кінці кінців ти зробиш роботу, яка, ну, мало схожа на те, що ти, що ти бачив. І ще я хочу сказати одну річ дуже важливу. Якби мені вдалося хоч один раз в житті зробити те, що я бачу, якби на цьому світі були такі можливості, то це була б, це була б колосальна робота, звичайно. Я б, може, тоді був задоволений. А так, коли я закінчую роботу, я ніколи...
Я хочу тут.
Тобто, в мене, в мене завжди... Я приходжу на другий день, там, наприклад, я її закінчив. Ну, закінчив пізно ввечері. Так? Я завжди закінчую пізно ввечері, я працюю десь до дев'яти, до півдесятого вечора кожен день. Приходжу на другий день, і вона мені вже не подобається.